Я відчула, що будь-які архетипи, спроби підстроїти, підлаштувати себе під якісь кордони, зрозуміти себе з точки зору поведінки інших, досвіду інших людей, досвіду книжок, літератури ні до чого не приведе. Тільки глибоке поринання всередину себе, у власну глибину, дає чітке усвідомлення себе та цього міста всьому світі, в цьому світі. Так, коли ми дивимося якісь фільми чи читаємо книжки, ми можемо відчути якісь стани, які були, власне, наші, але ми про них забули. Тобто творчість, мистецтво активують у нас наші ж риси. Так само діють і наркотики. Вони не створюють нічого, вони активують якісь наші стани, про які ми забули. Але це все може робити наш організм. Поринання у себе глибинне відбувається, коли наш мозок перестає аналізувати, намагатися щось зрозуміти. Кожна людина дійде до цього через свій власний шлях. Комусь допомагає спорт, тому що він класно вирубає мозок. Комусь медитація, комусь довгі важкі процеси, типу там місити тісто, чи там прибирати хату, чи довга-довга прогулянка, чи спілкування з тваринами на рівні відчуттів, чи віпасана, чи прогулянка в горах, чи відбування на природі. Але я точно знаю, що у кожного є цей ключик до цієї двері, в яку ти заходиш і пізнаєш себе справжнього.
Коли ти входиш в свою справжню силу, коли ти використовуєш свої ресурси наповну. Так, ми певний час жили якимось категоріями наших батьків, правил, в якому ми жили в тому місті, в той країні, в тих егрегорах, в той релігії. Так, ми шукали себе, шукали свій власний шлях і шукали відповіді на свої питання. Ми прочитали всю езотерику в світі, ми прочитали всі веди, всю астрологію, всього Зеланда, Ойшо, переслухали весь YouTube, що можна і не можна, що треба і не треба було, так. Але здебільшого на 99% це просто шелуха. Тому що справжнє відчуття себе, пізнання себе лежить тільки на рівні власних відчуттів і власної глибини. До мене це знання прийшло у вісні. У мене дуже сильний мозок, я дуже добре все пам'ятаю, але моя свідомість, яка знаходиться за межами аналізу мозку і розуму, свідомість почала проявлятися і виходить зі мною на контакт тільки через сни. І тільки в снах в мене з'явилася змога відчути себе справжньо. І коли я прокидаюся, я не пам'ятаю, які дії там були у сні, які були кольори, які були люди, що відбувалося, але я відчуваю стан себе. І я знаю, що той стан – це я справжня, тому що я згадала себе. І зараз я відчуваю джерело власної енергії, наче на нього навішано якихось пакетів, шаблонів, бірок, який на мене навішав соціум, і я сама на себе навішала в пошуку власної правди.
Тому так, на певному етапі розвитку, пошуку себе нам потрібна якась нумерологія, астрологія, нам потрібні ці відповіді, зрозуміти себе. О, там я відношуся до творчих, чи я відношуся там до винахідників, чи я відношуся до лідерів. Так, це потрібно. Але, бляха, як мені в житті допомагає інформація про те, що я відношуся до творчих людей? Ну, звісно, я відношуся до творчих людей, тому що я все життя я то малювала, то робила в школі стенгазети, то писала сценарії до театрів, до спектаклів, то знімала кіно, робила творчі бізнеси, відео, рілси, тексти. Я працювала в журналах. Це завжди була творчість, так. Мені не потрібно для цього щось рахувати чи там дізнаватися таємницю свого ім'я. Але за пласким поняттям творчості там не просто галактика і океан, там неймовірні всесвіти відчуттів, і вони тільки на рівні відчуттів. Ці відчуття знаходяться на рівні четвертої чакри, на рівні душі. Ну, тобто, щоб порівняти, я можу сказати ось, наприклад, уявіть, ви ніколи не їли, ну, що таке? Ну, наприклад, passion fruit. Ви не знаєте, що таке. І ви мене питаєте, що це таке? Я кажу, ну, це такий фрукт класний, продається в Азії, дуже розповсюджений, кислий. І ви такі, ну, кислий, там, лимон, ну, там, що таке кисле, лайм. Але коли ви куштуєте це, там неймовірна кількість смаків, там і солодкий смак, і глибокий, і такий велика палітра смаків. І те саме. Девід Лінч каже, друзі, трансцендентальна медитація, ви навіть не розумієте, як глибоко ви можете в себе пірнути. Це неймовірно, це шлях до творчості безмежної. Вам не потрібно буде ніколи нікого копіювати, дивитися інше. Ви ніколи не будете шукати натхнення, тільки занирніть в себе. І він на 100% правий, тому що коли ти проводиш енергію своєї душі, заземляєш її, створюєш з цього картину, чи кіно, чи одяг, Це завжди притягує увагу людей. Завдяки цьому можна заробляти, реалізовуватися. Так. Енергія, яка йде з душі і матеріалізується, це завжди шлях до успіху. Але у мене медитація не спрацювала, це не мій шлях. <laughs> Моєму мозку потрібно було виробитися. Тільки у вісні це зі мною сталося. Так, я працюю з мозоком, я вже знаю, що він у мене затикається, коли я роблю довгі процеси. Це коли я декілька годин кряду роблю прикрасу з бісера. Коли я декілька годин кряду розфарбовую розмальовку, концентруюся на штрихах, на кольорі. Це коли багато годин я, прибирання так ще допомагає, і тренування. Але от що зі мною стається у віснах, це щось неймовірне. Я хочу сказати, активно працювати з мозоком, вирубати оцей внутрішній діалог я почала десь рік тому, коли я з'їздила на Шрі-Ланку, в Коста-Ріку на ретрит. У мене не було ніяких там справ, обов'язків, мені не потрібно було нікуди бігти. Я просто тиждень жила сама в доміку на горі біля океану. Там, готувала собі їсти, якісь овочі, готувала собі каву. А так, здебільшого я приділяла час довгим процесам. Мені навіть важко було читати літературу, тому що казалося, що я якось нагружаю мозок. І потрошки, потрошки, потрошку свідомість розкривалася, розкривалася, розкривалася. І ось зараз у снах я відчуваю справжнє себе. І це неймовірна глибина. Це не можна зробити силою. Типу, зараз я так сосредоточусь, я так згадаю себе, я так згадаю собі. Ні. Цього не можна зробити, коли ти дуже-дуже бажаєш. Ні. Це просто таке, знаєте, от як тренування. Тобто, якщо кожен день робити вправи на укріплення спини, спина буде рівною і не буде боліти. Якщо там кожен день потрошку робити розтяжку, щоб сісти на шпагат, так. Дівчата кажуть, там за півроку можна сісти на шпагат. Потрошки, потрошку кожен день тягнутися.
Також там з корисною їжею не можна там сісти сьогодні, об'їстися брокколі і потім бути здоровим. Ні, це потрошки, потрошки, потрошки ми внедряємо в раціон там все більше і більше салатів, овочів, рибки, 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 і там за якийсь, не знаю, пару місяців вже можна відчути результат від корисного харчування. Ну, в залежності у кого який стан, да? Якщо хвороба, то, мабуть, потрібне більше часу і препаратів якихось. І також зі свідомістю. Просто взяти якусь звичку. Так, я витрачаю 40 хвилин на день на там роботу з кольором, з аквареллю. А ще хочу сказати, що мені дуже-дуже допомагає прогружати нові стани парфюми, аромати, ефірні масла. І я прям іду якісь бренди, які мені подобаються, я там замовляю декілька примірників, потрошки, потрошки, і вони створюють різні стани. І я прислухаюсь до цих станів і до себе в них. Я зрозуміла, що неймовірно, абсолютно мій аромат парфюмів з ароматом чаю, зеленого, чорного, бергамоту. Я прям шаленію від цих парфюмів, і це парфюми зеленого чаю, які були зі мною з дитинства. І зараз вже я доросла, і я дуже випадково в магазині знайшла якийсь невідомий бренд, аромат чаю, і цей аромат на мені прогружує стан справжньої мене. І аромат рози ще, це щось неймовірне. Мені здається, можливо, я навіть якийсь свій аромат придумаю. Зараз я купила декілька ефірних олій, і я їх змішую, якісь стани собі роблю. Ну, поки що не дуже виходить. Бажаю всім, хто почув це аудіо, навчитися працювати зі своєю свідомістю, слухати себе, вирубати мозок. З'єднання з собою справжнім стається тільки тоді, коли ми вирубаємо аналіз мозку і інформацію ззовні. Тому що це просто шум, це просто шум, просто ігри.
Всі відповіді всередині — це не жарт, це реально так і є. Але ну, потрібен час викинути це сміття з мозку, яке ми роками накопичували. Дякую всім, хто дослухав це відео.